Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, до нас сьогодні завітав Миколка разом зі своїм дідусем. Дідусь Миколки працює в лікарні лікарем-стоматологом. І він хоче нам розповісти, як правильно доглядати за зубками. Давайте послухаємо.
Наші зубки розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зубки дуже міцні, але якщо не дотримуватись деяких правил, то ми можемо втратити зуб. Давайте дізнаємось, які ж ці правила. Не пий та не їж гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. А що треба робити? Треба чистити зубки 2 рази на день, вранці та ввечері. Треба більше їсти молочних продуктів. Треба їсти овочі, фрукти та ягоди, а також пити натуральні соки. Дітки, запам'ятайте ці правила. Якщо їх дотримуватись, тоді зубки будуть здорові. А чи знаєте ви, як правильно чистити зубки? Чистити зубки треба зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожний зуб потрібно чистити не менше 10 разів з однієї та стільки ж з іншої сторони. Дітки, коли ми їмо, дрібні частинки накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Тому зубки потрібно чистити 2 рази на день. Перед тим, як чистити зубки, потрібно вимити ручки та зубну щітку, нанести пасту на щітку. Коли зубки почистили, добре прополосніть рот водою та промити треба зубну щітку, а потім поставити її у стаканчик.
Дякуємо тобі, Миколка, що ти привів свого дідуся. А він розповів діткам, як правильно доглядати за зубками. Адже тепер зубки наших діточок хворіти не будуть. Малята, давайте сьогодні зробимо аплікацію «Лікар». Але спочатку давайте підготуємо свої пальчики до роботи.
Є багато так професій: повар, слюсар і водій, лікар, будівельник, пожежник, що до вподоби тобі. Сьогодні для роботи нам потрібен із цупкого паперу вирізати силует голови, декілька паперових смужок білого кольору, прямокутник білого кольору, дві маленькі смужки червоного кольору. Також потрібні фломастери червоного, зеленого та чорного кольорів, клей, пензлик та серветка. Ну що, малята, давайте будемо приступати до роботи. Беремо силует голови, прикладаємо вгорі білий прямокутник, на нього прикладаємо дві червоні смужечки, ось таким чином, щоб вийшов червоний хрестик. І приклеюємо. Тепер беремо смужечки та приклеїмо до нижньої частини голови. Це буде борода. Тепер беремо, ось так згинаємо інший краєць, прикладаємо і приклеюємо. Тепер беремо зелений фломастер і око круглої форми.
Очі лікарю.
Беремо чорний фломастер, малюємо окуляри круглої форми.
З'єднуємо рисочкою і промальовуємо дужки окулярів. Також чорним фломастером малюємо ніс, а червоним рот лікарю. Ось такий лікар вийшов у мене. А який лікар, дітки, вийшов у вас? Я чекатиму на ваші роботи. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!